Собака, яка напісяла вам на ліжко, це вона робить не від помсти або від того, що ви мало з нею гуляєте. Це вона просто залежна від вас, бо ви її засюсюкали, залюбили, кожен раз хвалите, коли вона просить у вас уваги залежності, і тому вона просто скидує стрес, коли вас нема вдома. Бо коли вас нема вдома, собака звикла отримувати увагу, бо ви її хвалите. Ви їй винні увагу, навіть коли вас нема або ви спите, і тоді вони стресують. І взагалі ви її любите, якщо ви це робите? Друзі, подумайте, тому що це історія якраз про те, що ми повинні вчити наших собак бути незалежними, нейтральними, спати весь день. І якщо є у вас такі індикатори з собакою, коли вона ходить за вами по п'ятам, хвостиком, постійно встає, біжить в туалет всюди, просить уваги, постійно притуляється до вас, і ви за це не робите зауваження, то ваша собака точно стресує одна вдома без вас, і вона може не їсти, не пити, псувати ваші речі, пісяти на ваше місце. Чому вона псує ваші речі і пісяє на ваше місце? Ви не задумувались? Тому що там багато вашого запаху, велика концентрація. І якщо ви своїми зауваженнями доб'єтеся такого стану собаки, де вона буде сімдесят-дев'яносто відсотків спати весь день вдома, не вставати, не бігати за вами в туалет постійно, не просити взагалі уваги, окрім коли ви запрошуєте. Тобто, коли ви запрошуєте самі по своїй ініціативі, ви можете її сюсюкати, гладити, а коли вона підходить, ви її блокуєте, робите зауваження, і вона таким чином вчиться не залежати від вас. І якщо ви цього навчили, і ваша собака за весь день ні разу до вас не підійшла, вона лежить, спить, щаслива собі, нейтрально і не встає, одразу кидаючи свій сон за вами, бігаючи, да? Не гавкає на дзвінок, не нагліє до вас, не ставить лапи, не кусає. Ця собака буде залишатися вдома спокійно, щасливо, нейтрально і не тільки вдома. Вона буде спокійна з вами і на вулиці також. Тому не цепляйтеся за такі речі, як собака в стресі, ми тільки переїхали, в минулому щось з собакою постійно погано щось робили, вона з прифронтових зон. Всі ці дії, що ми цепляємось, це не є основа проблеми. Тому що в минулому, що з собакою було, вона буквально за місяць-два забуває, там трошки залишається, з новою родиною. З новою родиною у неї нові відносини. І раніше собака боя-, боялася, ляклива була з при-, з при-, з прифронтових, да, е, територій, а потім вона почала на вас агресувати. А де той страх дівся? Розумієте? І ми її жаліємо, тому що вона була з прифронтових, е, територій. Я теж це розумію і теж жалію, але коли собака агресує на мою дитину, я не буду жаліти, буду робити зауваження і буду виховувати її. Тому що виховання йде перш за все шляхом команди «ні», а не шляхом сидіти, лежати на тобі смаколик. Спробуйте, не вірите?